Сьогодні депутати Сумської міськради проголосували за те, аби надати дозвіл будівельній компанії «Федорченко» готувати документи на будівництво будинків на перетині Чорновола та Першотравневої. Йдеться про півгектара, де поруч є п'ять інших десятиповерхівок. Мешканці ж останніх проти, бо хочуть мати зону для відпочинку. Більше подробиць далі у сюжеті.
До сумських депутатів сьогодні прийшли мешканці будинку з Куликівської, дев'яносто вісім. Поряд з їхнім будинком земельна ділянка в майже пів гектари, де планується будівництво. Вони проти.
У нас е, склалася така ситуація, що е, коли будується е, жил- жилий масив, то е, інфраструктури біля нього немає. Тобто, е, будуються лише будинки, а конкретно по нашим, по наших будинках у нас немає ні місць для відпочинку, ні майданчиків для занять спортом, ні внутрішньоквартального освітлення. Ми дуже просимо вас посприяти в рішенні цього питання, тому що це дуже важливо. Ми повинні думати, що ми залишимо нашим дітям.
Депутатка від «Батьківщини» Валентина Домінас зачитала звернення, з яким до неї звернулись близько сотні людей з цього житлового масиву.
Забудова такого типу повинна мати місця для занять спортом та відпочинку, проте вони відсутні. Але забудовник лише продовжує будівництво і ще планує пробудувати два багатоквартирних будинки і паркінг. Для такого житлового масиву просто необхідне місце для е, занять спортом та відпочинку. І е, просимо зупинити цю забудову.
Сьогодні нам надана інформація про те, що там буде е, пар, е, багатоповерховий е, паркінг. Ну, це одна ситуація. Якщо, звісно, його там не буде, це буде дуже прикро.
На питання депутатів, про що саме йдеться, головний архітектор міста Андрій Кривцов говорить, інформації у нього немає.
Графічних матеріалів до цього проекту рішення у управлінні архітектури не було. Тобто є бажання у забудовника обґрунтувати зменшення санітарно-захисної зони, яка відповідно до дев'ятнадцятого року прийнятих державних будівельних норм може враховуватися не від, не від огорожі, а від підприємства. Але ця територія, вона, я ж ще повторюся, половину житлової забудови, половину громадської забудови.
У проєкті рішення, який виноситься на сесію, йдеться про дозвіл будівельній компанії «Федорченко» розробляти проєкт землеустрою, аби отримати земельну ділянку. Також йдеться про зміну її цільового призначення з такого, де можна зводити об'єкти для підприємництва, на суто житлове. Втім, як вказано в інформації Департаменту ресурсних платежів, згідно з планом зонування, затвердженим у дві тисячі тринадцятому році, ця територія знаходиться частково в торговельній зоні, частково в житловій і підпадає у межі санітарно-захисної зони від виробничого підприємства, бо поряд колишній завод «Селмі». Відтак житлова забудова заборонена.
Про жодний паркінг там мова не йде. Там вже залит фундамент про новий багатоповерховий будинок.
І тому, коли ми говоримо про те, що сьогодні вже є невідповідність генеральному плану, коли ми говоримо про відсутність інфраструктури, на жаль, у депутатів переважають інші аргументи.
У підсумку голосування двадцять п'ять із тридцяти восьми присутніх депутатів рішення підтримали. За таке рішення були представники «Батьківщини», «Слуги народу» та опозиційної платформи «За життя».
Я перший раз почув, що з'явився забудовник, який запропонував е, збудувати багатоповерхову стоянку. Е, В місті Харкові, от вони недавно відкрили її, для них це був такий нонсенс, для нас, я вважаю, це вообще там что-то запредельне.
Земля ця була е, на аукціоні виграна компанією. Як нам поясняють, буде міський голова доповідав, буде побудована багатоуровнева парковка. Тому ми якби підтримали.
Є домовленість з забудовником, що там буде побудований е, е, майданчик для розміщення автомобілів. Тому у нас це буде таке перше в Сумах, е, таке можливість таку надають. Тому ми вважаємо, що це гарна можливість для нашого міста, адже дійсно там громадянам нікуди ставити автомобіль.
Ми не підтримували це питання. А це питання, ну, визиває дуже багато спорів.
Право оренди на майже пів гектару землі будівельна компанія «Федорченко» отримала на аукціоні у липні минулого року. Договір уклали на десять років. Річна сума орендної плати складає майже двісті тридцять чотири тисячі гривень. Всього території колишньої пустки – три гектари, на яких планують збудувати сім десятиповерхівок. Із них на сьогодні п'ять збудовані. Всі компанією «Федорченко». Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Коментаря директора будівельної компанії «Федорченко» Дмитра Федорченко ми не маємо, поки за вказаними на сайті фірми номерами ніхто не відповідає. Його батько Віктор Федорченко, який був засновником фірми, а зараз є головою обласної ради, у телефонній розмові сказав, що там дійсно планується будівництво чотириповерхового паркінгу на сто автомобілів. Більше деталей пообіцяв розповісти завтра.